Дітки, доброго дня! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, це осінь, і вона вже добре похазяйнувала в природі і внесла свої корективи.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Подивіться довкола, чи бачите ви зміни? Так, все навкруги змінилось, листя на деревах стало різнокольоровим, а ще недавно було зеленим. На минулому занятті ми з вами казали про те, що осінь – це завжди листопад. Листочки падають на землю і лежать, мов килимок. А ще ми казали, що восени можна знайти ось такі каштанчики. Тож давайте роздивимо ще раз осінні дерева і розглянемо їх листочки, тому що у кожного дерева вони відрізняються і розміром, і кольором. Ось, наприклад, березка. У берези листя завжди жовтіє, має трикутну форму і дрібні листочки. А от у клена листя велике, лопате і завжди набуває багряного або помаранчевого кольору. А у дуба, дуже великого дерева, листочки мають продовгувату форму, і вони також завжди помаранчеві або червоні. Пам'ятаєте, ми ще з вами збирали каштанчики. Тож у дерева каштан листя велике і жовте, має плоди каштану. А це горобинка. В неї ягідки червоного кольору, листочки спочатку жовтіють восени, а потім стають червоними. Ось так осінь чарівниця змінює колір листя на деревах. Але зовсім скоро вже буде зима, і листя зовсім з дерев опаде, дерева будуть засинати і чекати весни.